Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, але сьогодні я хотів би поговорити не про сукупність новин, не про матчі чемпіонату України, а про донецький Шахтар. Вони вже не будуть грати у цьому році, а тому можна трохи підсумовувати осінню частину і поговорити про те, кого вони будуть продавати зі своїх гравців, а також, можливо, когось куплять. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Друзі, чемпіонат світу у Катарі вже у самому розпалі, но на Паріматч можна взяти участь у новій унікальній акції «Квести під чемпіонат світу». Там ти можеш отримати безкоштовні ставки за проходження легких квестів, прогнозів чемпіонату світу. До речі, у четвер, першого грудня, пройде дуже цікавий та важливий матч між Бельгією та Хорватією. Справа в тому, що Бельгія через те, що програла свій минулий матч Марокко, їм тепер потрібно лише перемагати, щоб проходити в одну восьму фіналу. У Хорватії завдання трошки легше, тому що вони можуть дозволити собі зіграти у нічию, і навіть вони можуть програти, але тоді дуже буде ризиковано, тому що треба буде сподіватися, щоб Канада виграла у Марокко. А тому в цьому матчі варто очікувати запеклу боротьбу за плей-офф чемпіонату світу, але враховуючи, що Бельгія зараз не є тією топ-збірною, яка може лякати інші команди, то я думаю, що Хорватія точно не програє. Ну а щоб було цікавіше дивитися цей матч, можна поставити на цей результат, но Паріматч дає на це коефіцієнт один п'ятдесят два. Ну і не забувайте, що у закріпленому коментарі я залишу для вас посилання на бонус дві з половиною тисячі гривень від Паріматч на перший депозит. Почну з того, що незважаючи на те, що в чемпіонаті України у Шахтаря були перемоги, так би мовити, з душком, тобто були питання до суддівства, все одно гірники провели дуже якісний сезон. А це означає, що європейські клуби слідкують за гравцями, і знову ж таки це означає, що, можливо, когось куплять. Але у той самий час є гравці Шахтаря, які провалили цей сезон, тому що це не означає, що якщо Шахтар провів якісний сезон у Лізі чемпіонів, в них там немає гравців, які їх не влаштовують. Почну з воротарської позиції, де у Шахтаря грає Анатолій Трубін і ветеран українського футболу Андрій П'ятов. І тут насправді обидва можуть покинути клуб, тому що перший, мова йде про Трубіна, їм ще цікавились ще тоді, коли він почав грати постійно за Шахтар, тобто у дві тисячі двадцятому році, коли у Шахтаря була масова епідемія тієї самої хвороби. Пам'ятаєте, як назва цієї хвороби?
І тоді, як Анатолій Трубін потрапив до основного складу, більше з того часу Андрій П'ятов його не зміг витіснити. Тоді їм цікавились декілька італійських клубів, ну а зараз Шахтар грав у той футбол, коли він багато оборонявся. А це означає, що в такому футболі воротар грає велику роль і він, так би мовити, на передньому плані, тому що він постійно грає з м'ячем, він його відбиває, він ще щось робить, а тому це означає, що воротар Шахтаря постійно на виду. А тому, враховуючи успішну Лігу чемпіонів для Шахтаря, і якщо гірникам запропонують ну, приблизно десять-п'ятнадцять мільйонів євро за Трубіна, то я думаю, що треба відпускати. Такі гроші дуже великі, і можна придбати того ж Різника, який, як на мене, зможе нормально замінити Трубіна. Що стосується іншого воротаря Шахтаря Андрія П'ятова, то, на мою думку, він, напевно, планував пограти ще на чемпіонаті світу, але, на жаль, ми не потрапили на Мундіаль, а тому я думаю, що він просто дограє цей сезон і після цього вже повісить свої бутси. Напевно, один з наймовірніших трансферів цієї зими, або, можливо, літа, це Лукас Тейлор, який, як на мене, не виправдав очікувань, і я думаю, що він покине клуб. Але це логічно, що він покине клуб, тому що він є неповноцінним гравцем Шахтаря, тому що гірники його взяли в оренду у ПАОКа, і я думаю, що він покине клуб влітку, коли в нього закінчиться оренда. Ну а зараз, тобто навесні, він просто буде допомагати Шахтарю з ротацією. До речі, це також підтверджує те, що у найближчий час Шахтар може підписати двадцятиоднорічного грузинського захисника Георгія Гочолейшвілі. Він переважно грає на позиції правого захисника, але також може зіграти і на позиції правого півзахисника, і навіть правого вінгера, а тому цілком логічно, що це буде пряма заміна для Лукаса Тейлора. До речі, також я думаю, що не виключно, що Лукаса Тейлора навіть відправлять назад до ПАОКа цієї зими, бо у Шахтаря на цій позиції достатньо гравців, є і Конопля, і Михайліченко, і Корнієнко, буде цей гравець Гочолейшвілі, також Матвієнко може зіграти зліва, тобто, як на мене, достатньо гравців на фланги захисту. Здавалося б, що цей гравець, який повертається до Шахтаря, за якого до того ж віддали півтора мільйони євро, мова йде про Івана Петряка, нарешті заграє за Шахтар, але все ж таки ні. Шахтар взагалі є тим клубом, який любить мати багато гравців на позиції вінгерів, тому що, ну, давайте подивимось, скільки у Шахтаря є вінгерів. Це, звичайно, Мудрик, Зубков, Швед, Петряк, Криськів та Очеретько. Тобто конкуренція за місце в основі просто неймовірна, враховуючи, що е, місце Мудрика заброньовано, тобто є одне місце на п'ять гравців. Ну, Швед трохи пізніше травмувався, а це означає, що стало одне місце на чотирьох. Ну і варто враховувати, що все ж таки Криськів та Очеретько не мають такого досвіду, як Петряк. Але все ж таки Він якось умудрився програти їм конкуренцію, що у підсумку Криськів став майже основним гравцем Шахтаря, забиваючи немало голів і, і був кориснішим для гірників, ніж сам Петряк. А тому, враховуючи, що йому, напевно, платять немаленьку зарплату, тому що він пограв у Європі, пограв у Ференцвароші, і, напевно, Шахтар йому платить немаленьку зарплату, побільше, ніж у Криськіва. А також той факт, що у березні йому буде вже двадцять дев'ять років, а тому і Шахтар, і він обидва захочуть, щоб він кудись перейшов. Також що схоже можна сказати і про Андрія Тотовицького, який переходив до Шахтаря з Колосу, за нього навіть віддали півмільйона євро. І як ми бачимо, у Тотовицького не вийшло підкорити цей Шахтар навіть у такому стані, без легіонерів, без дорогих бразильців. А тому я думаю, що можливо оренда, можливо повноцінний контракт, можливо повернеться просто у Колос. До речі, що цікаво, і Тотовицький, і Петряк є найвіковішими гравцями Шахтаря, які перейшли до гірників влітку, і саме вони не заграли у Шахтарі. Ну і тепер переходимо до найцікавішого та наймовірнішого трансферу цієї зими. Мова йде про Михайла Мудрика. Про нього зараз багато говорять, і в тому числі і я багато говорю, тому що багато новин, і мова йде, за скільки він перейде, і чи перейде він взагалі цієї зими. Ну і зараз ми все підсумуємо. І те, що він перейде до іншого клубу, для мене це зрозуміло, але для мене питання, чи перейде він взимку, або чи він перейде влітку. Тому що Шахтар, можливо, захоче його залишити до літа, щоб він їм допоміг боротися за чемпіонство України. Тому що ми всі прекрасно бачили, що Шахтар без Мудрика то взагалі не той Шахтар, який ми бачили, наприклад, у Лізі чемпіонів. Але з іншого боку, треба враховувати той факт, що Ліга чемпіонів завершилася ще недавно, а це означає, що Мудрик має таку велику ціну завдяки цьому. А якщо вони залишать Мудрика для весни, щоб грати у чемпіонаті України, він може просто там подешевшати. Тобто гірники зараз можуть його продати за тридцять п'ять мільйонів євро, ну а влітку, можливо, продадуть за тридцять п'ять-сорок. Але якщо вони не виграють чемпіонат, то те, що вони залишили Мудрика в складі, буде для них провалом. А тому я думаю, що Шахтар, який натхненний після того, як відпустив багатьох своїх основних гравців влітку і побачив, що вони можуть відпустити усіх ключових гравців і непогано зіграти у чемпіонаті та Лізі чемпіонів. А тому вони і зараз його відпустять і знайдуть собі якогось нового гравця. До того ж, Шахтар вже веде перемовини з вінгером Динамо Загреб Антоніо Маріним, йому двадцять один рік, він дуже перспективний гравець. Ну і окрім цього, його добре знає Ігор Йовічевич, який раніше працював у Динамо Загреб у клубі Ю дев'ятнадцять.
Але знаєте, є гравці, які провалили цей сезон, є гравці, які здивували в цьому сезоні, шокували своєю грою. А ось є гравці, які зіграли нормально, не більше своїх можливостей, але навіть і гірше. І мова йде про Ласіна Траоре. І, звичайно, я не думаю, що Траоре будуть продавати, але за логікою його, можливо, продадуть. Тому що, по-перше, він не підходить під нинішній Шахтар, тому що цей Шахтар любить грати не в позиції, а грати на контратаках. І Траоре не такий швидкий, як Сікан, і, як на мене, Шахтарю треба шукати якогось швидкого нападника. Траоре, звичайно, був би ідеальним варіантом для Шахтаря, але для минулого Шахтаря тоді були такі гравці, як Педріньо, Соломон, Тете, Патрік, Майкон, знову ж таки Мудрик, тобто гравці, які створювали для нього моменти. Також я думаю, що гравцю, який переходив з Аяксу до Шахтаря, запропонували немаленьку зарплату, а це означає, що для Шахтаря це такий тягар і, можливо, вони розглядають, чи продати Траоре. Але враховуючи той факт, що якщо треба когось продати, то треба когось купити, а також той факт, що Траоре ще може показати інший рівень, тому що всі ми пам'ятаємо, що в нього була тривала травма, то я думаю, що він все ж таки залишиться в Шахтарі. Ну і переходжу до останнього гравця Шахтаря, про якого я хочу поговорити, про Валерія Бондара. Він є тим гравцем, який провалив сезон, тобто, ну, можливо, не провалив, тому що він яким був цим гравцем, таким і залишився. І, звичайно, я не думаю, що він покине клуб, тому що у Шахтаря дуже мало захисників, тому що, давайте порахуємо, Матвиенко, Кривцов та Бондар, тобто всього три захисники. А враховуючи, що Кривцов постійно травмується, то взагалі два. А враховуючи, що Матвиенко іноді грає на позиції лівого захисника, то взагалі Бондар залишається один. Взагалі перед стартом сезону я думав, що Бондар, якщо йому дадуть багато ігрового часу і у чемпіонаті України, і у Лізі чемпіонів, де він грав проти великих клубів, Реалу, Лейпцигу, то я думав, що він набереться досвіду і вже буде інакшим, і навіть буде потрапляти до збірної України. Але, як ми бачимо, досвіду він не набрався, і Шахтар навіть ледь не втратив очки в останньому матчі року проти полтавської Ворскли, коли він просто не зуміг зупинити м'яч, ну а нападник Ворскли забив у порожні ворота. І Шахтарю взагалі потрібно купляти на цю позицію двох гравців з прицілом на те, щоб замінити Бондара, та й треба ще враховувати той факт, що Матвиенко користується е, інтересом з боку європейських клубів. І серед українців, як на мене, є два цікавих варіанти. Це Євген Чеберко, який грає за хорватський Осієк. Ми його добре знаємо, коли він грав за Луганську Зорю. Ну а також Тарас Качарава, який грає за Славію Прагу.
І враховуючи той факт, що Шахтар буде продавати Мудрика, а також інших легіонерів, які не грають за Шахтар, тобто там Тете, Майкон та інші, то я думаю, що для них не буде проблемою заплатити за Качарабу два-три мільйони або один-два мільйони за Чеберко. До речі, напишіть у коментарях, кого, на вашу думку, Шахтар повинен продавати та яку позицію Шахтарю потрібно посилити у першу чергу. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!